Так, все, поставив я фільтр, от є. Тепер беру зараз масло, звичайного моторного масла беру і пробую сюди залити. Отак, зараз потрошки і буду лити туди. Так, сюди залити не дуже то добре. І лив я вже і шприцом не дуже. Зараз я попробую відкручу ще раз і витягну фільтр. Так, витягну я фільтр, зараз просто так піднімаю і сюди влию. О! І звідси аж потекло. Так буде добре. О, є у фільтрі масло. Зараз тепер я ставлю фільтр. Отак. Раз. О. Все. Зараз закручу болтик. Тепер я знаю, що в маслонасосі точно є масло вже. О, тепер. О, все, бачу, що насос качає масло. Все. Так, ще змастю трошки маслом зараз. Підшипник по шестернях, шийки. Ага. Так, ставлю нову прокладочку. Так. Отак, інакше її не поставиться. О, тут є ж направляючий. Головне, щоб вона не з'їхала нам. Так, ну і ставлю так зверху кришку. Так. Так, з'їхала. Зараз намістимо. Отак.
Так, щоб не зміщувалась прокладка, я от поставив тут болт в кришку і так разом то ставив. Було б добре, якби була найшпилька, без того закрутив би кришку через верх. Але вже отак все воно намістилося вже. Зараз тільки акуратно, щоб там попало все на зуби. Будемо пробувати, щоб сіло на місце. Так, далі я отак робив, отак. Покручу і легенько отак. Легенько стукну. О, все. Кришка зайшла на місце. Все, беру болти і затягую. Так, все, болти всі я наживив. Тепер буду затягувати. Але процес затяжки я показувати не буду. То ясно, тако легенько підтягую чуть-чуть так. О, до чуття тут. Тепер беру отут, внизу, і так навхрест старатися так всі подотягувати по чуть-чуть, а потім вже в кінцеву затяжку.